Отже, нареште Ubisoft показали Assassin's Creed, але не Исторический персонаж. Леонид не в счет. Кто еще не в счет? Цуа <красно> до цього ми ще звичайно повернемося. Нам показали синематика, юбіки і айджіно розповілі нормальні подробиці. Події <красно> відця у феодальній Японії, країні самураїв, ронінів, да ніндзя та інших любителів порубати ворогів катаною на маленькі шматочки. Гра отримала під заголовок Shadows і вельми стриману реакцію від гравців. все ж говорять, Просто самураїв, не знає, який справді існував у реальному житті, та потрапив до країни сонця, що сходить як слуга португальського місіонера. Срачі через це у коментах під роликом на каналі Юбісофту розгорілися не дитячі, навіть японці туди вписалися. Тому тема цікава. Втім, залишимо історичні розбірки разом із суперечками про доречність Ясуки у феодальній Японії для новин. І не зважаючи на те, що в трейлерах не було жодної секунди геймплею, тому у відео будуть кадри з минулих частин, які відповідають контексту сказаного розробниками. Власне, давайте поговоримо, що вже відомо про. Assassin's Creed Шедоус на цей момент. Ну, давай! Я знаю, я знаю этот трек. я нам розкаже про події, які відбувалися наприкінці шістнадцять. -го Головними знаю. стануть той самий самурай Ясуке і Наоє, вигадана дочка Фудзі Нагато, лідера клану Ніндзя Іга. Як ви вже здогадалися, ясуке одягнений у повноцінний самурайський обладунок Ойорой, найкраще вміє шинкувати і лупити ворогів. А наоє покладається Думаю, насамперед на спритність і стелс у будь-якому разі ше. Доус, перша гра серії Assassin's Creed, в якій ви зможете зіграти за реальну людину, яка колись там жила. Звісно, ми вкотре побачимося з реально існуючими історичними особистостями, наприклад, об'єднувачем японських земель і військовим лідером Ода Бунага, а також тим самим Фудзі Баясі Нагато, говорячи про розміри карти Assassin's Creed Shadows за своїми масштабами, схожий на ну, оріженса подорожувати. Ми будемо центральною частиною феодальної. Ні, ця область розділена на окремі регіони, засновані на реальних історичних провінціях країни Сонця, що сходить. А це іга вочі Шинобі, Шенобі Аріма, в якій судилося, відбутися великій битві. Іомі, сільськогосподарський регіон, який забезпечує їжею більшу частину Японії. Юбісофт робить акцент на реальному масштабі, щоб оточення виглядало автентично. Події Shadows відбуваються за часів розквіту урбанізації, торгівлі та воєн. Тому в грі. Буде широкий спектр локацій, включно з містами, торговельними постами, фермерськими угіддями та замками, виконаними в масштабі, майже вот это, один до одного. За межами населених пунктів знаходитимуться гори хочешь, Судячи зі всього, гравцям не доведеться займатися паркуром у полях, як це було у Вальгалі. З сюжетної точки зору в «Shadows» буде представлена кампанія Блин, з акцентом на статті... нелінійне проходження, в якій основна увага приділяється саме цілям, які потрібно ліквідувати. Ubisoft стверджує, що гравець може вистежувати необхідних людей у будь-якому порядку. На деякі цілі можна просто не наштовхнутися абсолютно випадково без будь-якої попередньої розвідки і полювання. З іншого боку, для того щоб вистежити і вбити інші цілі, доведеться бути справжнім ніндзі і непомітно обходити їхній захист, чесно кажучи, у мене є певні сумніви щодо цілей, на які можна просто наштовхнутися. Якщо це будуть просто пластикові ляльки з випадково згенерованими іменами або зовсім без них, ну, за вбивство яких просто дають якусь нагороду, танковати. то вони являють собою звичайнісінький грінд для... контент Это так типовий Серьезно? для ігор Юбісофт. Втім, це лише мої припущення, повертаючись до суті справи, більшість основних завдань можна пройти як за ясу. Ки так і за наое вибір за гравцем героя можна змінювати прямо під час проходження завдання, підлаштовуючись під зміну його цілей. Однак в обох персонажів є свої особливі місії, які можна пройти тільки за них. Саме в такому випадку вибір героя не буде доступний. Що стосується геймплею, подробиць дуже багато. Світло і тіні головні no, это, В кемрі реалізовано повноцінне глобальне освітлення, яке створює динамічні світло і темряву, від яких безпосередньо залежить, помітить вас ворог чи ні, знищуючи ліхтарі та вбиваючи факелоносців, ви занурюєте світ Це у темряву, що ліжайку. допоможе непомітно підібратися до мети. До у інтерфейсі там... Є індикатор, який показує наскільки добре ви заникалися. Від Вістю видимого до повністю прихованого. До речі, Ubisoft mm -hmm. дали наоя можливість лазити по стелі в стилі Сема Фішера з Splinter Cell. Власне, протикати ворогів через паперові двері, як у цуші не могу, і я теж слушаю, можна ви, і також думати, зіткнулися і не з новим думати. типом ворогів слугами. Вони, хоч і не вміють битися, Йде але зате дуже добре кричать Обомлял. сповіщаючи всіх противників в окрузі. Якщо ви не хочете вбивати ні в чому невинних слух, у грі з'явиться можливість не лета. Альої ліквідації зі стелсу злегка змінився підхід до мувменту. Это Тепер все протагоністи можуть повз некузі. А в наої да. буде мотузка з граплінг хуком, який чіпляється за різні сказати? поверхні. Я буквально те, що було у секіро чи я недавній райзов з зеронін Причому розгойдування на канаті це не жорстко заскриптований процес, а повноцінна фізична симуляція. орлиний зір, за допомогою якого можна буде помітити крізь стіни силуети ворогів, звісно, нікуди не подівся. А якщо ви розраховували на дрон зі скіном пташки, як в Origins, Одісе і Вальгала, то його тут не буде. Розвідку доведеться проводити самостійно. Поговоримо і про бойову систему, поки брудножопі гайдзини з континенту користувалися якимись там щитами, японці покладалися винятково на броню. Тож і вашим єдиним захистом буде спритність і власне різноманітна броня. Як самурай, Ясуке може використовувати свою зброю для блокування та парирування ворожих атак. Він також може використовувати стелс, але його розміри броня означають, що він краще використовує ці навички для ураження цілей, Очевидно. а не для безшумного проникнення. Наое в свою чергу теж може вступати у відкритий бій, але на відміну від свого братана, блоки та парирування їй недоступні. Замість цього вона ухиляється і відбиває удари. Наразі Ubisoft не роз'яснили різницю між парируванням і відбиттям ударів, але можливо парирування дає змогу завдавати ударів у відповідь у той час, як убиття це просто уникнення шкоди без контратаки. Чи буде механіка одночасного знищення ворогів, як у Бостов Цушіма? Відомо, це вже дізнаємося з геймплею. Броня противника також має систему міцності і може бути зламана під час бою. Розробники загалом роблять великий акцент на руйнуванні. Mm -hmm. Практично кожен предмет у грі може бути динамічно пошкоджений вашою зброєю. За допомогою катани можна розрубати кущі та кошики. При цьому буде видно напрямок, з якого було зроблено удар. Стріла теж це залишають після себе відмітини. А тупа зброя роздроблює горщики на дрібні шматочки. У грі буде доступно безліч. Видів зброї, які нахрой. точно відповідають тієї епосі. катани, бойові кийки Канабо, списи Ярі, Сюрікени, Кунай і Кусарігама. Назва страшна, але повірте, все набагато простіше, ніж ви думаєте. Кусарігама це Брата, серп, з прикріпленим до нього тонким ланцюгом, на кінці якого висить важкий грузик, оскільки це 16-те століття. Португалія вже встигла завести в країну сонця. Можна проходити, і тем. тем там просто уже. Можна вирішити будь-яке питання. Миссии, можно в принципе, там нікатере ані може прям використовувати гвинтівка бузи, будет, да. щоб втихомирити найбільше можна буде проходити для пацифістів. Є варіант не вбивати, а просто вирубати противників. Ой, У кожній зброї є своє окреме дерево навичок, і що більше ничего, ви сюда. користуєтеся, <звісно> наприклад, катаною, то швидше ви покращуєте рівень володіння. Це стосується і інших видів зброї. Звичайно ж, ви можете створити власну катану із зібраних компонентів і повністю її кастомізувати. Також буде додано повноцінну систему трансмогів, яка дасть змогу гравцеві надати головним героям бажаного зовнішнього вигляду. Повернулися активні бойові здібності, які відкриваються за допомогою безлічі так званих сувоїв ніндзя, розкиданих по всьому світу гри. У ясуке і Наоє індивідуальні дерева навичок, прогресія і спорядження, але у них загальна кількість досвіду зібрана. Зброя і ресурси в інвентарі общее посмотреть. Що ну, стосується технічної частини будет. питання, Assassin's Creed Shadows розробляється на оновленій версії ігрового руші, нова технологія дала змогу полічити освітлення ничего. завдяки глобальному підсвічуванню, створити оточення, що руйнується, і більш деталізовані во, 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 асети. Такой. Оновлена версія дала змогу знизити кількість підвантажень на очах. Оновлений ЕНВІЛ дав змогу створити систему зміни пір року. Весна, літо, осінь і зима змінюватимуть одна одну. Поточний сезон залежить від вашого прогресу в кампанії так, щоб зберегти хоча б подобу автентичності того, що відбувається. Втім, це не просто косметичний ефект. Кожна пора року має унікальні особливості, які безпосередньо пов'язані з геймплеєм. Тобой. Більше того, гра імітує реальну екосистему і те, як буде поводити себе рослинність. Наприклад, навесні та влітку, коли навколо багато рослин, нестачі кущів і довгої трави, в якій можна сховатися, явно не. Не буде восени та взимку, їх уже не буде. А отже, зникнуть і укриття. Ясно, короче, а ще взимку замерзають різні водойми. Тому сховатися під водою в а якомусь ставку чи річці теж не вийде. Інтересно взимку на краях дахів утворюються бурульки. Якщо їх зачепити, рулі впадуть, і вороги цілком можливо дізнаються, де ви там блукаєте. Пори року також впливають на поведінку НПІСі влітку. Якщо вас помітять, і ви сховаєтеся в кущах, ворожі самура. І й почнуть рубати рослинність, намагаючись знайти героя, який сховався. Буде, Зі свого буде, буде боку взимку вони намагаються триматися ближче до вогнищ та інших теплих місць. А Це значить, що у вас з'явиться більше можливостей братися до своєї мети стелсом там, де противники вважають Это за краще не намбук. морозити своє м'яке місце. Повністю динамічна погодна система забезпечує відповідні кліматичні умови залежно від регіону, в якому Йому, перебувають наверное, головні герої, засунули. і відповідно пори Ку суворі погодні умови, такі як глибокий туман, завиваючий вітер і сніг, впливають на зіри слух ворогів, шторм ідеальна можливість замаскувати сліди. Точки синхронізації теж будуть, але видихайте, це не вежі. Тут вони трохи в іншому вигляді, але суть та сама. Піднявшись на чергову височину, ви більше не відкриватимете купу нових Я значків і не насолоджуватиметеся круговим оглядом. Замість цього, ви самостійно дивитиметеся, що де знаходиться, для... а потім спускатимеся вниз і вручну знаходитимете кожну з помічених точок інтересу. Ubisoft вже виявляли бажання додавати менше іконок у своїй гри. І по Assassin's Creed Shadows це чудово помітно. Втім, незважаючи на цю зміну, точки синхронізації можна буде, як і раніше, використовувати для швидкого переміщення. Побічні квести та інші другорядні активності будуть доступні і після проходження основної кампанії у світі можна знайти різні замки, храми, святині та предмети мистецтва. Також з особливостей геймплею розробники називають можливість створити шпигунську мережу з агентами, яких можна відправляти на завдання. Дання для збору розвідданих про ваші цілі у грі є притулок, де ви зможете зібратися разом зі своїми союзниками. Втім, що собою являється, і хаб поки що залишається невідомим. Цілому звучить цікаво і досить амбітно. Головне, щоб у підсумку не вийшов дешевий клон Цушіми. Також переживаю за те, щоб Грінд контент не потопив потенційної попередньої Асасін Creed Шедоус. Вийде 15 листопада на ПК PS5 Xbox Series і звісно ж отримає два додаткові видання, що містять сезонний пропуск і О. різні косметичні предмети, О, а враховуючи, що гра стане частиною сервісу Infinity то поток плат. DLC і різних батлпасів забезпечений, добре це чи погано, важко судити. Ціна питання на ПК починається від 1520 гривень, а на PS5 5 від 2300. Звичайно ж, я не рекомендую передзамовляти. Напишіть, чи чекаєте нового асасіна. Як вам перші деталі? Коротше наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підете. Подписались на канал, и не поставили лайк, то это зараз. До встречи на xgtv. Дивиться, играй. Ну ладно, э -это этого ассасина еще можно ждать, в принципе. Ну, как ждать? Более